Григорій Сковорода. Орел і черепаха. На дубі, що похилився до води, сидів орел, а поблизу черепаха проповідувала своїй братії таке. Гори воно вогнем оте літання, покійна наша прабаба, дай Боже їй царство небесне, згинула, як видно з переказів, за те, що почала вчитися в орла сеї гиблої науки. Сам Люципер таке вигадав. Слухай-но, дурепо, обірвав її проповідь орел. Не тому загинула премудра твоя прабаба, що літала, а тому, що взялася не за свою справу. Літати не гірше, ніж повзати. Сила, прагнення насолод і слави багатьох збиває у протиприродний стан. Все тим шкідливіше для них буває, чим більше така невідповідність. І зовсім не багатьох мати зродила приміром до філософії і доброславного життя.
Григорій Сковорода. Байка "Сова і Дрізд". Тільки побачили сову пташки, як почали її навипередки скубти. І не пориває вас досада, пані? Спитав дроздик, що на вас невинно нападають. Чи не дивно се? Ані трохи, відповіла та. Вони поміж себе завжди чинять так само. А щодо досади, то вона для мене терпима, бо хоч мене сороки й ворони з граками скубуть, проте орел з пугачом не чіпають. Та й афінські громадяни поважають мене. Сила. Ліпше в одного розумного і доброго бути у любові та шані, ніж у тисячі дурнів.
Григорій Сковорода. Харківські байки. Байка третя. Жайворонки. У давнину, коли ще черепахи вчилися в орлів літати, молодий жайворонок сидів недалеко від того місця, де одна зі згаданих черепах, як у байці мудрого Езопа розповідається, навчаючись літати, впала з великим шумом і грюкотом на камінь. Жайворонок злякався і, тремтячи всім тілом, сказав своєму батькові: «Батечку, біля тієї гори, мабуть, сів орел, про якого ти мені розповідав колись, що то найстрашніший і найсильніший з усіх птахів».
А чому тобі так здалось, синку? Спитав старий. Батечку, коли він сідав, я такої швидкості ще не бачив і шуму та грюкоту ніколи не чув. Любий мій синку, сказав старий, ти маєш молоденький розумець. Знай, друже мій, і завжди співай отаку пісеньку. Не той орел, що високо літає, а той, що легко сідає. Сила. Багато людей без природи починають великі справи та погано кінчають. Добрий намір і кінець всякій справі є вінець.